Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Я продовжую з вами ділитися пісними рецептами. І нині у мене шоколадно-сливовий брауні, або, якщо май просто вказати, шоколадно-сливовий пиріг. Колач за цим рецептом получається неймовірно смачний. Гармонійне поєднання шоколаду та чорносливу створюють незабутній смак. Дуже і дуже виходить смачно. Там такі відчуваються нотки копченої сливи і шоколаду, ну то щось неймовірне. Справді, даже не віриться, що і це пісний рецепт. Я вам рекомендую, бо справді виходить ну дуже смачно. А готується дуже легко і дуже просто. Буквально за лічені хвилини ви його заколотили, поклали в духовку і все. І ніяких із ним немає заморочок. І я вам хочу нараз указати на початку ролика, що я сись колач випікала у формі діаметром 20 см. Ну, як видите, що він получився доста високий, що ви спокійно можете пекти май у великій формі, бо 20 см ото доста й мала форма. Можеш узяти 22 см або навіть і 24. Просто буде мало май низький, буде його просто май легко їсти, я вам так укажу. Ну, як б пекла вже в другий раз, пекла б май у велику, а ви як собі хочете. Я вам просто кажу, бо ся ви розуміли. Лишайтеся на каналі і давайте будемо пекти разом. У муку висипаю какао, розпушувач і соду. Файно перемішаю.
І кладу у сторону. Тепер беру друге блюдо, висипаю туди цукор, кладу туди леквар. Ви можете брати будь-яке повидло або варення. Висипаю ванільний цукор, виливаю тепленьку воду і виливаю олію соняшникову. І файно усе перемішую, бо ся розчинив і цукор, і леквар, аби ся розчинив. Так, і все в мене вже все файно розчинило. Тепер сюди додаю муку із какао. Висипаю сюди всю суміш, муку з какао. Файно все розмішую до однорідності. Якщо хочете, та й цю роботу можеш зробити і міксером. Мало всяк розмішати ложкою, аби не летіла мука, а далі собі зробити то міксером. Ну, робіть так, як вам май зручно. Так, тісто у мене готове. Дивіться, яке воно получає файне. Так файно пахне, бо там і какао, і сливовий леквар, ванілка, та воно вже файно пахне. Дивіться, яке воно має бути по консистенції. Таке, як густа сметана. Видите, яке файне. Все, тісто готове і можеш його заливати у форму. Запікати буду колач у сякій круглій скляної формі, діаметр якої 20 см. Її можна змастити олією або застелити пергаментну бумагу. Бортики я змастила соняшниковою олією, а низ застеляю пергаментну бумагу. Виливаю тісто у форму. Всяким го файненько розрівняла і кладу у духовку розогріту до 180 градусів. Режим випікання верх і низ. Колач у мене спікся, випікався рівно 55 хвилин, майже 1 годину. За те, що у мене форма була мала, і він, видите, який високий.
Якщо ви візьмете май велику форму, він буде май низький і, можливо, він май скоро ся спече. Ну, або зазвичай всякі колачі із варенням, із повидлом, вони печуться май довго, так що будьте уважні. Готовність колача перевіряєте дерев'яну шпажку, дерев'яну палочку. Якщо виходить суха, значить колач сухий. Якщо на нього ще є того тіста, значить іще треба класти в духовку. Можете покласти вже май слабі градуси, наприклад, там 170 градусів, і допекти його до готовності. Коли колач застив, я зверху просто його притрясла цукрову пудру. Ну і то не обов'язково. Ви можете полити шоколадну глазурю, якщо хочете, та ще там і кокосом присипати. Придумати мож хоч що. Думаю, ви мене зрозуміли. А обов'язково спечіть, бо колач справді дуже смачний. До кофе, до чаю, то що треба. У піст майлучшого рецепта, думаю, і не знайдете. А рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. Дуже файно дякую, хто зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба та перемоги нашої рідної Україні, на яку ми всі чекаємо, та рясних Божих благословень. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!